На західному узбережжі Африки між Сьєрра-Леоне, Гвінеєю та Кот-д'Івуаром розташована невелика держава з великим минулим – Ліберія. Це перша сучасна республіка на африканському континенті, заснована на ідеї свободи. Її створили афроамериканці, які повернулися з-за океану, аби побудувати власну країну в час, коли Африка лише починала потрапляти під вплив європейських колонізаторів. Сьогодні тут мешкає близько 5,5 мільйонів людей. Економіка базується на сільському господарстві, видобутку корисних копалин і виробництві каучуку, який і досі залишається головним експортним товаром країни поруч із золотом і діамантами. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна, а ми рушаємо далі. Коли потрапляєш до Ліберії, перше, що кидається у вічі, сильний американський відбиток у повсякденному житті. Усе від шкільних автобусів і поліцейської форми до прапора, конституції та навіть вимови англійської мови нагадує про тісний історичний зв'язок зі Сполученими Штатами. Тут ціни часто вказані в доларах, банкомати видають американську валюту, а в супермаркетах можна побачити товари, знайомі кожному мешканцю Північної Америки. Недарма про Ліберію часто говорять як про Америку в Африці. У середньовіччі узбережжя, де нині стоїть Ліберія, називали Перечним берегом через активну торгівлю спеціями, слоновою кісткою і деревиною. Першими європейцями, що прибули сюди, були португальці, пізніше голландці і англійці. У 19 столітті, в епоху після скасування рабства у США, з'явилася ідея повернення афроамериканців на історичну батьківщину. Американське колонізаційне товариство викупило землі навколо сучасної Монровії у місцевих вождів і заснувало там поселення для звільнених рабів та їхніх нащадків. Назву нова держава отримала символічну – Ліберія, що означає «земля свободи». Освічені і виховані в американських традиціях поселенці створили особливу соціальну групу америко-ліберійців. Вони принесли з собою манери, мову, християнські цінності і спосіб життя нового світу. Однак інтеграція з місцевими етнічними громадами проходила складно. Америко-ліберійці часто вважали себе культурно вищими, створивши замкнуту еліту, яка з часом сконцентрувала політичну і економічну владу у власних руках. Так сформувалася своєрідна олігархічна структура. Країна називала себе республікою, але керувалася обмеженим колом сімей – близько 300 родин, що вважали свою владу спадковою привілеєю. В Ліберії був час процвітання. Протягом майже століття Ліберія вважалася однією з найуспішніших економік у субсахарській Африці. Під її прапором ходив найбільший у світі торговий флот, адже іноземні компанії реєстрували судна в Ліберії завдяки ліберальним законам. Уздовж узбережжя процвітала торгівля, і америко-ліберійці швидко збагачувалися, інвестуючи у сільське господарство, інфраструктуру, склади і суднобудування.
На початку ХХ століття американський бізнесмен Гарві Файерстоун отримав від уряду 99-річну оренду земель під плантації каучукових дерев, створивши найбільше у світі на той час виробництво натурального каучуку. Згодом до країни прийшли і інші інвестори, наприклад, компанія Republic Steel, яка почала видобуток залізної руди. Ліберія стала важливою ланкою у світовій економіці, постачаючи сировину для промислових гігантів. Та попри відомих успіхів економічне процвітання не торкалося більшості населення. Основні прибутки зосереджувалися в руках заможної меншини, приблизно 40 тисяч осіб, що належали до американсько-ліберійської верхівки. Для решти свобода в країні залишалася лише на папері. Усе змінилося у 1980 році. Після понад століття влади америко-ліберійської еліти в країні стався військовий переворот. Солдати під проводом сержанта Самуеля Доу, вихідця з місцевих племен, захопили владу і стратили президента Вільяма Толберта. Це стало переломним моментом. Перший раз у новітній історії країною почав керувати представник корінного населення. Проте сподівання на стабільність не виправдалися. Невдовзі після цього політичні суперечки, етнічна напруга та боротьба за ресурси призвели до нового перевороту. Влада перейшла до рук Чарльза Тейлора, колишнього союзника Доу, який згодом розпочав одну з найкривавіших громадянських воєн в історії Африки. Війна тривала понад 14 років і коштувала життя близько 250 тисяч людей. Міста лежали в руїнах, інфраструктура була знищена, а сотні тисяч мешканців втекли до сусідніх країн. Ліберія втратила значну частину свого інтелектуального потенціалу – фахівців, освітян, лікарів, інженерів. Громадянська війна в Ліберії не виникла раптово. Її коріння глибоке, переплетене з історією соціальної нерівності, кумівства та боротьби за владу. Довгі десятиліття країна залишалася поділеною між невеликою групою америко-ліберійців, які контролювали більшість ресурсів, і місцевим населенням, що було відсторонене від управління. Накопичене розчарування, дискримінація та відсутність рівних можливостей поступово перетворилися на гнів. До цього додалися системна корупція, непотизм, слабкість державних інституцій та політична некомпетентність. Зрештою, усе це створило вибухонебезпечну суміш, що призвела до збройного конфлікту. І хоча війна розпочалася з прагнення до справедливості, її подальший розвиток лише загострив хаос. Влада переходила від однієї групи до іншої, а разом із нею росли жадібність і безкарність. Після 14 років руйнувань у 2003 році війна нарешті завершилася. Ліберія отримала шанс на відродження, обрала шлях миру і почала повільно вибудовувати власне майбутнє. Проте відновлювання виявилося непростим. Країна успадкувала від минулого не лише зруйновану інфраструктуру, а й глибокі соціальні травми, що досі впливають на суспільство. Коли знайомишся з Ліберією сьогодні, помічаєш, життя триває, але в його ритмі відчувається наслідок пережитого. Люди залишили війну позаду, та її відлуння ще присутнє в повсякденності.
Столиця Монровія – це яскрава мозаїка звуків, барв і контрастів. На вулицях всюди чути гул моторів. Мотоцикли таксі тут найпопулярніший вид транспорту. Вони швидко долають затори і зручно пристосовані до місцевого клімату. Над сидіннями часто встановлені парасольки, які рятують і від палючого сонця, і від раптового дощу. На узбіччях імпровізовані заправки. Молоді хлопці, яких називають газбойс, продають пальне у пластикових пляшках або невеликих банках. Для багатьох це єдиний спосіб заробітку, тому вулиці міста буквально живуть у постійному русі. Шум мотора, запах бензину та людські голоси зливаються у своєрідну симфонію ліберійського повсякдення. Ліберійська кухня яскрава і гостра, сповнена ароматів спецій і тропічних овочів. Національні страви часто поєднують рибу, рис, соуси з арахісу або манго. Скуштувавши місцеву їжу, легко зрозуміти, для ліберійців прийом їжі – це не просто потреба, а соціальна подія, час для спілкування і радості. А коли сонце сідає за океан, місто оживає знову. Пляжі заповнюються музикою, танцями та сміхом. Вечірки тут – невід'ємна частина культури. Цікаво, що святковий настрій не обмежується вихідними. Розваги тривають щовечора, навіть і у будні дні. Уже близько 5-ї години вечора кафе і бари починають готуватися до нічних ритмів. І здається, що все місто занурюється у хвилю нескінченного карнавалу. Для відвідувачів це може здатися несподіваним, ніби країна, яка пройшла через стільки страждань, вирішила відповісти життю сміхом, музикою та танцями. Але саме так багато мешканців Ліберії відновлюють внутрішню рівновагу після років болю. Минуло понад 2 десятиліття від моменту, коли замовкли останні постріли, але пам'ять про ці події залишається живою. Для більшості дорослого населення війна не сторінка з підручника, а частина особистої історії. Майже кожна родина втратила когось близького або пережила втечу, руйнування та страх. Мабуть, саме тому в характері багатьох ліберійців відчувається особливий спокій, мовчазна філософія прийняття. Тут часто можна почути вислів «не варто сприймати життя занадто серйозно». За цими словами не легковажність, а мудрість, народжена з досвіду. Люди, які бачили, як усе може зникнути в одну мить, навчилися радіти теперішньому. Вони щирі, доброзичливі, відкриті до спілкування. І хоча зовні здається, що тут панує безтурботність, за нею прихована глибока людяність і бажання жити сьогодні, не відкладаючи щастя на потім. Однак тінь війни відчутна не лише в людських історіях, а й у структурі економіки. У сучасній Ліберії багато сфер, що визначають розвиток держави. Виробництво, торгівля, навіть будівництво часто знаходяться у руках приїжджих. Такий стан речей пояснюється тим, що частина населення, втомлена роками нестабільності, втратила віру в можливість власного поступу. Дехто бачить у цьому наслідок колективної травми, інші проблему ментальності, що сформувалися під впливом війни. Адже коли покоління виростає в атмосфері невизначеності, довіра до майбутнього слабшає. Люди більше схиляються до того, щоб жити сьогоденням, а не будувати далекі плани.
Втім, досвід інших африканських країн, які пройшли через подібні трагедії, доводить: шлях до відродження можливий. Головне — знайти баланс між пам'яттю про минуле та вірою в новий початок. Сьогодні Ліберія стоїть на роздоріжжі між спогадами про війну і прагненням до стабільного майбутнього. Молоде покоління дедалі активніше бере участь у розвитку країни, з'являються ініціативи у сфері освіти, туризму, цифрових технологій. Ліберійці відкривають власні бізнеси, створюють контент, розповідають світові про свою країну, не як про територію минулої війни, а як про землю, що має серце, ритм і надію. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть подобайку та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!